Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA. Огляд подій за вчора, 20 лютого. Головна подія, що затьмарила всі новинні видання світу, це скандал, це розкол, це конфлікт, як завгодно, між Зеленським і Трампом, між Україною та Сполученими Штатами. Конфлікт набирає обертів, і більша частина сьогоднішнього огляду буде присвячена саме цьому.
Газета Financial Times повідомляє, що Росія звернулася до Сполучених Штатів із проханням вивести сили НАТО зі Східної Європи. Цю інформацію надала влада Румунії, яка стверджує, що Москва наполягає на поверненні НАТО до кордонів, які існували до розширення альянсу на схід. Дипломатичні відносини між Росією та НАТО залишаються напруженими, а такі вимоги свідчать про складну геополітичну ситуацію в регіоні. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що Росія має перевагу на мирних перемовинах щодо України, оскільки контролює території. На його думку, Росія зацікавлена у припиненні війни, проте вона тримає козирі через захоплені землі. Трамп також звинуватив Україну в початку конфлікту та різко розкритикував її лідера Володимира Зеленського, пропонуючи провести нові вибори в Україні. Ця позиція викликала критику з боку європейських посадовців, які дистанціювалися від висловлювань Трампа. Перемовини між Сполученими Штатами та Росією відбулися в Саудівській Аравії без участі України, і зараз обговорюється можливість зустрічі Трампа з Путіним до кінця лютого.
Ми пам'ятаємо, як усе починалося, як це все було дуже мило, коли Трамп зробив приблизно рік тому, трохи більше, ось цю заяву. Був чітко розроблений план. Дивимося план.
Ви дуже сміливо заявили, що можете закінчити цю українсько-російську війну за 24 години. Як? Отже, я дуже добре знаю Зеленського, тому що він повівся дуже благородно з фальшивим телефонним дзвінком. І як ви знаєте, я дуже добре лажу з Путіним. Я б сказав Путіну, треба владнати. Я б сказав Зеленському, ти повинен домовитися. Я б сказав одному, я нагружу Зеленського грошима. Іншому я б сказав, що грошей ти не отримаєш. Я б отримав угоду через 24 години.
Це озвучували десятки разів. Простий геніальний план з офісу простих рішень. Але щось пішло не так. 24 години точно не вийшли. Зустріч до кінця лютого з Путіним не відбулася. Представники Трампа поїхали з Ер-Ріяда з цегляними обличчями, і Путін зі своїм кінським обличчям, забув Сергій Лавров, сяють від щастя. Тепер з'ясувалося офіційно, у закритих джерелах це повідомлялося одразу, у чому була сутність розбіжностей. Як я багато разів передрікав, у мене не було ані найменшого сумніву, що початкова позиція російської сторони була такою: Дозволити Україні мати до 85 тисяч регулярної армії, 250 танків, відсутність ракет із дальністю більше ніж 40 кілометрів, практично повне роззброєння українських військ. Але це ще не все. Виведення військ НАТО зі Східної Європи – це позиція Путіна. Я говорив про це рік тому в інтерв'ю з Єлісеєвичем, питав, чи не вважатимуть це капітуляцією. Відповіді не отримав. Повна передача 4 областей і Криму та закріплення цього в Конституції України, закріплення в Конституції України російської мови і скасування всіх санкцій. Саме з такими умовами Росія приїхала на перемовини. Арестович каже, що йому на автобусній зупинці чи то в таксі, не знаю, звідки він бере інформацію, сказали, що додатково вимагають зміни української влади на путінський режим. Я цього не чув. Але саме таке зараз повідомляють у Румунії. Виведення американських військ із Румунії ні багато, ні мало. І ми пам'ятаємо, щойно показав Тролік, що частина цього геніального плану, він же геніальний, як усе, що робить Трамп, бо якщо Трамп не геніальний, то нічого йому робити не можна, принаймні так вважають терористи. Отже, частиною цього геніального плану було: я одному скажу, що зброї не буде, я іншому скажу, що я завантажу Зеленського зброєю. А як це можливо? Ось нещодавно Роман Костенко, народний депутат, мій хороший знайомий, у інтерв'ю Мосійчук розповів, що заборонили не лише постачати Україні зброю, про що я казав учора, а й продавати зброю Україні. Воєнторг закрито. Америка заборонила Україні купувати зброю за гроші, щоби чинити тиск на Зеленського, так і сказали, щоб швидше домовлявся. Як це вкладається в доктрину? Я одному скажу, що дам Україні зброю, а іншому скажу, що не дам. Тобто Зеленському сказали, що зброї не буде, точніше не сказали, заборонили, це вже здійснено, до особливих розпоряджень, а іншому, іншому і сказати нічого. І постає питання, як ми сюди дійшли, як ми потрапили в цей стан. Про цей стан мені було відомо від самого початку, так, коли я голосував за Трампа і дуже не хотів цього робити та закликав під час праймеріз принаймні створити достатню коаліцію, щоб Трамп почув, що у нас, республіканців, є позиція на підтримку України. Мені цього не дали зробити трампісти. Почалося шалене цькування, бо метою моєї політичної акції, кампанії, позиції, до якої я закликав своїх виборців під час праймеріз, було: перш ніж ми віддамо свої голоси Трампу, Трамп має зрозуміти, що нас багато. Нас і справді багато. Трамп був абсолютно некомпетентним і так досі не є компетентним у міжнародній політиці. Він усе розглядає з точки зору угод із нерухомістю. Але міжнародна політика зовсім не так працює, це не угоди з нерухомістю. Як і очікувалося, усім керує не Марко Рубіо, а Стів Уітков. Стів Уітков – близький особистий друг Трампа, учасник кількох його бізнес-угод, людина, з якою він грає у гольф. Його не затверджував Сенат, але на всіх цих перемовинах провідну роль виконує саме Стів Уітков.
Бруклінський єврей, неважливо якої він національності, важливо, що в нього існують якісь нам невідомі, якщо вірити злим язикам, дуже високі зв'язки з російським урядом. Його ніколи не призначав Сенат, його ніколи не перевіряли. Ця людина не має права бути на перемовинах, є певний протокол. Протокол існує для всіх, окрім Трампа. Постає питання, Трамп, він антизеленський чи пропутінський? Це ж не одне й те саме. Наприклад, я вважаю, що Зеленський мав би піти зі своєї посади, проте я чітко розумію, хто такий Путін і що таке путінська Росія. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
У статті The New York Times описують реакцію мешканців Бучі, українського передмістя, на нещодавню заяву Дональда Трампа. Містяни, які пережили напад російських військ, обурені теплими словами президента Трампа на адресу Москви. У Бучі, яка стала символом російської жорстокості після вбивства понад 400 мирних жителів у лютому 2022 року, люди занепокоєні тим, що перемовини тривають без участі України. Місцеві мешканці побоюються можливого розвороту політики Сполучених Штатів у бік підтримки Росії і висловлюють тривогу за своє майбутнє, якщо Америка перестане бути їхнім союзником.
Чого не розуміє, не знає або забув Трамп і його друзі, не адміністрація, бо країною керують Трамп і його друзі, те, що Росія – це не Європа. Як починалася ця війна, я маю свідчення очевидців і постраждалих, так. Перебуваючи тут і спілкуючись із друзями телефоном, я маю достатньо особистих свідчень людей, яким я довіряю, тобто з перших вуст, які розповідали таке. В українські села, міста і селища заходили каральні підрозділи, саме тому було так багато внутрішніх військ, і знаходили місцевих колаборантів дуже легко і швидко. Місцеві колаборанти складали списки людей, які або воювали в АТО, антитерористичні операції, або були активними учасниками проукраїнських мітингів. Тих людей вивозили на околицю селища, змушували копати ями й розстрілювали. Отак усе було. Це те, що Путін називав денацифікацією. У маленьких містах, у селах братські могили на 4, 5, 6 осіб. Під Куп'янськом, під Ізюмом знаходили місця поховань на 300-400 людей, серед яких жінки і діти, родини тих, кого російські нацисти вважали ворогами. Оце і є путінська Росія. І вчора мені якийсь троль чи просто переконаний зігований росіянин писав, а чому не можна дружити з Росією? Тому що у вас це не карається, у вас це не вважається аномальною поведінкою, у вашій Росії це норма – розстрілювати нелояльних без суду і слідства, без суду і слідства.
Оце Путін називає денацифікацією. Це абсолютно чітко сформульовано, немає жодного сумніву, йдеться про фізичне знищення неугодних за політичними поглядами мешканців України, українських патріотів. І саме те, чого він не врахував, що ці люди, їхні родини, яким загрожувало фізичне знищення, узяли до рук зброю, бо їм уже не було що втрачати. На відміну від росіян, яких Путін вважає бидломасою, в Україні знайшлися патріоти, котрі стали на захист себе та своїх родин зі зброєю, і саме вони, по суті, зупинили путінський вал. Ні джавеліни, які дав Трамп, ні гроші, які з'явилися через 3 місяці, ні зброя, яку надав Байден, не зіграли такої ролі, як ці люди з калашниковими і тугнами, чи що там у них знайшлося. Ось із цим домовлятися не можна. Оцей народ, цей уряд не можна впускати назад у Європейський дім вільних народів, залишити це без покарання неможливо, якщо це залишиться без кари. Йдеться не про території, не про соціальну справедливість, а про фундаментальні принципи людського співжиття.
Інформаційне агентство Reuters повідомляє, що Сполучені Штати відмовилися стати співавторами проекту резолюції ООН, приуроченої до третьої річниці вторгнення Росії в Україну. Документ, який підтримують понад 50 країн, вимагає від Росії негайного виведення військ з України та поваги до територіальної цілісності країни. Раніше Сполучені Штати підтримували подібні резолюції, але відмова нинішньої адміністрації відображає зростаючу напруженість між президентами Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Це викликає значне занепокоєння для України, яка раніше отримувала суттєву військову і дипломатичну підтримку від Сполучених Штатів у боротьбі з російською агресією. У статті Financial Times зазначається, що Сполучені Штати висловили незгоду з використанням терміна «російська агресія» в проєкті заяви Великої Сімки G7, що стосується ситуації в Україні. Ця зміна демонструє напруженість між союзниками G7 щодо формулювань стосовно Росії та поточної війни в Україні. Сполучені Штати прагнуть більш дипломатичного підходу в обговоренні конфлікту, що викликало певні суперечки серед учасників саміту.
Тобто Трамп активно блокує підтримку України. Усе це сталося впродовж минулого тижня. Є питання, на яке я хочу відповісти просто зараз, не чекаючи. Сергію про Бучі я знаю з наших владних джерел. Питання: чому влада не провела експертизу з трьома питаннями: дата, причина та місце смерті. Проблема, з якою ми стикаємося, полягає в наступному. YouTube забороняє показувати сцени насильства, трупи, убивства.
Тобто в мене є відео ексгумації братських могил і в Бучі, і в Ізюмі. Ви не хочете це бачити, але я й не можу це показати, щоби продемонструвати докази. Які ще потрібні докази? Є відео, зняті людьми, яких я знаю особисто, що проводили ці ексгумації. Я кажу про Ізюм, південь Харківської області. З огляду на цю абсурдність і на те, що Росія віртуозно грає зі світовими ЗМІ, росіянам удалося посіяти певний наратив, схоже, що й в Україні теж, ніби тіла були не свіжі, ніби їх туди підкинули, ніби все це була постановка тощо. Я знаю людей, які ховали жінок зґвалтованих зі скрученими дротом руками, але ви це інтерв'ю не захочете дивитись, я не знаю, які ще потрібні докази, як зараз намагаються заперечувати Голокост, так само Росія дуже активно, і в неї це добре виходить, намагається стерти з міжнародного порядку денного розмови про те, чим насправді є Росія. Ні, панове, забувати про це не можна. Поки Росія не покарається, поки це не буде визнано офіційно, поки не буде покарано винних. Для мене особисто Росія не є рукостискальною країною, це звичайна фашистська країна. Що тут, блін, не зрозуміло? Цього, на жаль, не розуміє Трамп. Цього, на жаль, не розуміє Трамп, який блокує допомогу Україні.
Згідно з опитуванням The Hill, 81% американців вважає, що Володимиру Путіну не можна довіряти. 40% схвалюють політику Трампа щодо України, 44% не схвалюють. Сенаторка Сьюзан Колінз побоюється, що мирна угода буде невигідною для України. Трамп продовжує критикувати Зеленського. The Hill повідомляє, що Нікі Гейлі засудила Трампа за критику Володимира Зеленського, назвавши ці заяви російськими тезами. Трамп звинуватив Україну в початку війни, назвав Зеленського диктатором і заявив, що той використовує допомогу Сполучених Штатів. Тим часом американські чиновники вели перемовини з Росією в Саудівській Аравії без участі Києва. Гейлі підтримує вступ України до НАТО і вважає, що допомога їй в інтересах Сполучених Штатів. З критикою Трампа також виступили Майк Пенс і сенатори-республіканці.
Ось настав час перевірки друзів України, тобто я планую боротися з Трампом за те, щоб він зняв обмеження на постачання зброї Україні, це мої творчі плани. Я вважаю це рішення глибоко помилковим. Я був упевнений, що Трамп саме так чинитиме, тому я й намагався створити всі можливі умови, щоб Трамп цього не робив. І я категорично вважаю, що це величезна геополітична помилка Трампа. Так, Трамп може помилятися, це страшна крамола для трампіїстів, він же не ходить пішки по воді. Я вважаю, що Protect Ukraine Now виконуватиме те, для чого й була створена, лобіюватиме інтереси України в ім'я, підкреслюю, в інтересах безпеки Сполучених Штатів.
Я цілком поділяю думку Нікі Гейлі в цьому питанні. На честь і похвалу Андрієві Іларіонову, він цілком змінив свою позицію і тепер значно різкіше за мене критикує Трампа, називаючи позицію Трампа ахінеєю. Вийшов ролик Іларіонова, з яким я на 90% згоден. Є нюанси й деталі, де ми розходимося, але принципова позиція така. Трамп з'їхав з глузду, вважає Іларіонов. Ні, я так не вважаю. Я вважаю, що Трамп завжди займав таку позицію, але то деталі. Зараз ми стоїмо по один бік барикад. Далі питання до решти прибічників України, так званих, от до всіх цих мага-трампіїстів, де вони у своїй підтримці України. Поіменно Азаркін, він боротиметься з Трампом, чи й надалі вилизуватиме йому те місце, на якому він сидить. Гаррі Табак теж саме питання. Політично, звісно. Політично збирати, використовувати наш політичний вплив. Нас багато, нас розчарованих дуже багато. Питання, як поводитимуться ці люди. Тепер ми це все побачимо. Дуже швидко дізнаємося. Юрій Душевський тощо, тощо. Тепер настав момент. Я глибоко переконаний, що насправді Трамп ухвалить правильну позицію. Можна процитувати знамениту фразу Черчилля, що Америка завжди обирає найправильнішу позицію, але лише після того, як перепробує всі інші. У Трампа немає вибору. Трамп не може прийняти ультиматум Путіна. Путін не здатен домовлятися. Трампу доведеться надавати Україні зброю. Трампу доведеться підтримувати Україну. Йому доведеться змінити свою думку. Так само було з Рузвельтом. Рузвельт спершу симпатизував фашизму. Про це зараз не заведено говорити, але Рузвельт дуже любив Муссоліні і поважав Гітлера. І Рузвельту довелося довго мучитися, перш ніж він почув Черчилля, звідси й пішла та фраза. Історичні обставини майже ідентичні, але врешті Америка завжди робить правильні речі, лише перепробувавши всі інші, і Трамп через якийсь час зрозуміє, що робити, він просто копає собі політичну яму, чинячи такий сильний тиск на Україну. Потім важко буде сказати «я був неправий», це не в дусі Трампа і не в дусі трампіїстів. Проте я впевнений, що Трамп колись ухвалить правильне рішення, можливо, через півроку. І щоб він ухвалив його якомога швидше, звісно, Protect Ukraine Now протистоятиме Трампу. Так, саме Трампу, за якого я колись закликав голосувати. А всім ідіотам в Україні, які зараз скажуть, Любарський перевзувся, Любарський голосував за Трампа, радійте скільки хочете. Я республіканець, який має вагу в республіканській партії і борюся за Україну. Тож подумайте, з ким ви збираєтеся боротися.
Республіканці, та частина партії, яка представляє Нікі Гейлі, це найкраще, що у вас є. Демократи вам не допоможуть, як і не допомагали Україні впродовж попередніх 3 років. Думаю, ситуація гранично зрозуміла, карти розкрито. Тепер ми всі знаємо, хто за кого. Ще раз слава Іларіонову, який посів чесну позицію. Це було дуже непросто, бо раніше він робив усе, щоб не помічати очевидні речі. Тепер він каже, що Трамп несе ахінею.
Ілон Маск заявив, що Володимир Зеленський не може представляти волю народу України, якщо не відновить свободу преси та не проведе вибори. Про це він написав у соціальній мережі X, критикуючи скасування виборів і обмеження свободи слова в країні. The Hill повідомляє, що радник із нацбезпеки Майк Волц закликав Зеленського знизити градус напруги після його відмови підписати угоду про поставки Сполученим Штатам рідкоземельних мінералів в обмін на військову підтримку. Конфлікт загострився після виключення України з перемовин Сполучених Штатів і Росії. Трамп звинуватив Зеленського в початку війни, а той заявив, що президент Сполучених Штатів перебуває в павутинні дезінформації. Волц запевнив, що адміністрація Трампа продовжує консультації з союзниками та Україною. Сенатор Джей Ді Венс заявив у Твіттері, що війна в Україні не почалася б, якби при владі був Трамп, і що ні Європа, ні адміністрація Байдена не мають стратегії перемоги. Він згадав про чисельну перевагу Росії, вичерпані запаси зброї у Європи і залежність Заходу від Сполучених Штатів. На його думку, продовження конфлікту послаблює американські ресурси, а мирні перемовини необхідні. Венс наголосив, що політика Трампа базується на реальності, а не на моралізаторстві, і закликав до негайного врегулювання війни. Прес-конференцію після перемовин між президентом України Володимиром Зеленським і спеціальним посланцем президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з питань України скасували на вимогу американських посадовців. Це сталося на тлі українсько-російського конфлікту і обговорення питань між двома країнами. Франс 24 повідомляє, що таке рішення ухвалили з неназваних причин, попри те, що зустріч була важливою для міжнародної політики.
Позиція Трампа заснована на реальності. Ні, панове, я не згоден із Джей Ді Венсом. Позиція Трампа заснована на російській пропаганді. Так вийшло, що росіяни геніально це провернули і все. Величезна кількість проплачених, а також корисних ідіотів розносили російський наратив. Один із таких корисних ідіотів – сумнозвісний Денис Єлісеєвич, який розповідає, що треба домовлятися. Ну, у мене питання. А ви хочете домовлятися на тих умовах роззброєння України, виведення НАТО зі Східної Європи, Передача чотирьох областей і Криму та скасування всіх санкцій. Він казав, що такого не буде, та буде. Це саме те, чого хоче Путін, і він свого не прогавить. У Путіна дуже сильна переговорна позиція, про що зараз заявляє Трамп. От він раніше цього не знав, а тепер з'ясував, що у Путіна сильна позиція. А до того обіцяв за 24 години оці корисні ідіоти, які розносили трампівський, а насправді путінський наратив тут, у Сполучених Штатах, той самий Маршаймер, той самий Джефрі Сакс і чимало інших, той самий Такер Карлсон, повністю сформували інформаційне поле, з якого живляться Трамп і його друзі, адже Трамп ухвалює рішення не кабінетом, кабінет йому для галочки, у нього є пацани-радники, це його син, друзі тощо. Думка формується саме там, також я цілком не відкидаю, не маю доказів, але історично так траплялося дуже часто, що Росія в подібній ситуації контролює наратив, тобто через жінок, через друзів, так чи інакше, люди стають свідомо або несвідомо завербованими агентами російських спецслужб. У цьому сенсі Росія працює блискуче, тобто погляди Трампа на Україну не засновані на жодній реальності. Реальність у тому, що для перемовин Україна має перехопити ініціативу, і це можна зробити. Я нещодавно записував відео, Бутусов записував довжелезний ролик. Так, це можливо зробити за порівняно невеликі гроші. Зараз Україні варто не заважати, але Трамп цього не розуміє, тож усі розмови про реальність – це розмови якраз про її відсутність. Як були розмови Дениса Єлісеєвича, що говорив про речі, в яких нічого не тямить, підмінюючи власними фантазіями реальний стан справ. А реальність така, що Путін не здатен домовлятися. Він не хоче домовлятися, і його вимоги завжди надто високі, а навіть якщо домовишся з Путіним, немає жодних гарантій, що ці домовленості він виконуватиме чи то в короткій, чи в довгій перспективі. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.